Всім привіт, тусі! В цьому відео <laughs> ви можете побачити нігті людини, яка переносила покриття, як робити не можна, тому що це закінчується відслойками і ось таким станом нігтьової пластини. Також я б хотіла вам показати в цьому відео, як знімати об'ємні фігурки. В моєму випадку це такі сріблясті кульки. Я їх просто зменшую спочатку фрезою, а потім вже знімаю по всій довжині нігтьову пластинку, як зазвичай. Але це можна робити лише в тому випадку, якщо ваші фігурки ось такі е, пластикові, да, скажімо ось так. В таких відео, де я показую процес свого манікюру, я буду розкривати вам всі свої секретики, всі свої матеріали. І буду вам дуже-дуже сильно вдячна, якщо ви відгукнетесь в коментарях, чи дійсно вам цікавий такий формат, чи робити наступні відео також. І тут ви можете побачити чергову відслойку, і тут є ще тріщини, тому що я занадто довго переносила покриття, також це не моя довжина, вона занадто довга для мене. І маємо ось таку нехорошу ситуацію, будемо її виправляти. Після того, як я зняла покриття, обов'язково забираю довжину, тому що, як я сказала, це занадто довгі нігті, натуральні для мене. Бачимо тріщину на вказівному пальчику. І ось таким чином я забираю. Дякую моїй помічниці, це витяжка від Юльки преміум, моя просто улюблениця. І також беру свій улюблений пончик в роботі, всі мої улюблені матеріали, тому вони будуть всі улюбленими. Ось так я його відміряю і відриваю, дуже зручно, а головне, у нього безпечні краї в цього абразива, що супер комфортно. Тут у мене сто вісімдесят гріт, і ось таким чином я надаю приблизну форму своїм нігтям, щоб потім легше з укріпленням було її випилювати. Ось таким чином. Показую детально вам великий пальчик, а всі решти я роблю по такій самій схемі. Обов'язково зрівнюю поверхню, також це роблю одним і тим самим абразивом сто вісімдесят гріт, тому що він дуже легенький. Ось тут детально ви можете побачити оцю жахливу тріщину, яку ми також будемо укріплювати, покажу, як я це роблю, щоб не витрачати на це багато часу. І також всі нігтики одразу проходжу сто вісімдесят гріт, забафлюю поверхню, зрівнюю її. Ось таким чином надаю нігтикам форми і однакової довжини. Маємо ось такий результат, і далі я готую всі свої інструменти для того, щоб виконувати манікюрчик. Нам потрібні накожниці, пушер і ножнички. Майже всі інструменти у мене від Staleks і мій улюблений ремувер від Адорчика. Сьогодні в роботі буду використовувати ось цю новинку пушер від Staleks, це сотий номер. В нього в чому його фішка? В тому, що він супер легенький, тому що серединка у нього пуста і він має форму стіка. На собі я виконую лише обрізний манікюр, тому що не бачу потреби в цьому, кутикула у мене не заростає сильно. І він ідеально справляється з тим, щоб віддвигати кутикулку, а з іншої сторони топориком я дуже класно вичищаю собі всі залишки птеригію.
Беру улюблений ремувер від Адорчика, як я вже сказала, дійсно, скільки б ремуверів я не перепробувала, це мій улюбленець. Він лужний і він нереально класно справляється з усіма такими загрубілостями, з кутикулою. Свою роботу він виконує просто на мільйон відсотків, і навіть в класичному манікюрі він досить нереальний в роботі. Беру ножнички з загнутими кінцями від Staleks, це двадцять один і два у мене моделька. Вона така досить універсальна, тому класно підходить мені і взагалі для роботи з клієнтами. Також деякі мої учениці і майстри відмічали те, що коли працюєш на собі цими ножничками, то лівою рукою досить класно обрізати собі на правій ручці, якщо ви правша. Зрізали одною колбаскою і беремо накожниці. Це новенька фірма, яку мені вислали на рекламу, і вони мені дуже сподобались, тому що дійсно класно і в руці лежать, і заточка в них дуже крута. Залишу вам силочку, якщо потрібно. І також огляд можете побачити у мене в інстаграмі. Силочки завжди є в описі під відео. Не забуваємо зробити контент, тому що я люблю робити контент до себе на інстаграм-сторінку, там досить багато майстер-класів, ви знаєте, я думаю. Якщо не знаєте, переходьте і дивіться. І також покажу, як в роботі класно використовую ось ці ножнички. Подивіться, як круто вони справляються зі своєю роботою. Ще раз нагадую, я виконую обрізний класичний манікюр. І оцих інструментів мені достатньо для того, щоб зробити класний зріз і якісний манікюрчик. О, так, обожнюю цей процес, думаю, ви також позалипаєте, навіть якщо дивитесь відео без звуку. Ось так, ковбаска за ковбаскою. Не забуваємо про накожниці підчищати собі десь якісь боковушки. І остання ковбаска, яку ми маємо рівнесенька. І ось такий, подивіться, нереальний манікюр. Я обожнюю оце відчуття, коли в тебе немає кутикули на нігтях. Ну і підходимо до підготовки нігтєвої пластинки. Улюблений обезжирювач, я користуюсь ним на постійній основі від Adore. І ось таким чином, зверніть, будь ласка, увагу, як я обезжирюю свою нігтєву пластину, я звернула конвертиком і підлажу скрізь, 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 не пропускаючи жодну частинку нігтєвої пластинки, тільки таким чином ви якісно обезжирите і підготуєте свою нігтєву пластинку до покриття. Далі розкриваю вам свій головний секретик, це мультибаза від Adore, і я нею роблю основну ґрунтовку нігтєвої пластини. Вона підходить як і під тверді матеріали, так і під гель-лакову систему. Без неї не обходиться жоден мій манікюр, навчаю також працювати з нею, тому беріть собі на примітку. Я втираючим таким шаром покриваю всю нігтєву пластинку, ось так, проходячись по всім нігтикам. Чотири нігтика сушу одразу, а потім великий окремо.
Бачите, як я втираю? Ось таким чином вона найкраще закриває наші чешуйки. Ну і наш травмований нігтик також обов'язково проходжусь неї. Вона досить кислотна, тому її великим вирівнюючим шаром ні в якому разі не можна наносити. Я думаю, ви це знаєте. І ставимо на присушку. Ось так. Їй достатньо тридцять секунд, але так як ми сушимо всі чотири нігтика, то я ставлю на шістдесят, для того, щоб себе перестрахувати. І далі детально покажу, як я промальовую великий пальчик з усіх сторін, проходимося обов'язково в боковушках, не пропускаємо жодну частинку нашої нігтьової пластинки, щоб все-все було покрите нашою базою. І ставимо також на присушку, ось таким чином. Далі незмінні мої помічники в реконструкціях, в укріпленнях, вирівнюваннях різних дефектів, ремонту нігтів. Це прозорий акригель від Adore і кісточка нуль чотири, дуже полюбила її саме для цього акригелю. Нам потрібно зволожити ватний диск в обезжирювачі, змочити кісточку і головне такими топаючими рухами викладати наш акригель. Тут частинку вам покажу, якщо у вас є проблеми з укріпленням або ви хочете навчитись чіткого квадрату, то у мене є майстер-клас, який ви зможете придбати, також перейшовши по силочці на мій інстаграм-канал. Досить багато майстрів вже пройшли його і маю неймовірні відгуки. Якщо ви хочете навчитись працювати таким матеріалом, як акригель чи гель-желе, можете звертатись. А тут я вам обов'язково покажу. Великий нігтик я завжди роблю окремо, і чотири можу навіть робити одразу, тому що акригель – це така універсальна штука, яка стоїть, як би ви її не поставили, обожнюю ним працювати. І ось так крок за кроком, нігтик за нігтиком я укріплюю всю нігтєву пластинку, тому що, ви бачите, вона у мене пошкоджена. Такі нігті залишати не можна без укріплення, вони одразу поламаються, дадуть нам відшарування, а так вони будуть класно укріплені і носка у них буде до трьох тижнів. Супер, ставимо на присушку. Далі нам потрібно зняти липкий шар тим самим універсальним засобом, три в одному, обезжирювачем, для того, щоб у нас не забивався абразив або не забивалась наша фреза, коли ми зрівнюємо ось такі тверді матеріали. Зняли добре липкість, беремо абразив, я беру той самий сто вісімдесят, він універсальний, ним можна робити просто все. Обожнюю його, рекомендую вам. Спочатку рівняю форму, і в процесі того, як я рівняю форму, забираю товщину матеріалу, щоб вона не викривлювала мені форму, да, коли я на неї дивлюсь, і форма вийшла прям ідеальненька. Обов'язково забираємо всі ступенечки, сходиночки, щоб їх не було, і зрівнюємо поверхню, щоб вона була ідеально рівна, тому що одразу на акригель я буду наносити камуфлюючу базу новесеньку, ви її обов'язково побачите. І для того, щоб вона не підкреслювала оці нерівності, обов'язково тверді матеріали вам потрібно добре зрівняти і вирівняти поверхню, для того, щоб наступні шари у вас лягали супер класно. Ось так.
Обезжирюю, забираю пилючку для того, щоб собі краще бачити, чи я все опиляла. Все. Переходимо до наступних нігтиків. Як ви бачите, тріщину я ремонтую точно так само, як укріплюю нігтьову пластину. Універсальний засіб оцей як гель, і я його обожнюю. От саме в прозорому кольорі, тому що він універсальний, ви можете робити ним будь-які маніпуляції. І зараз ви побачите, як класно я опиляла собі форму, вона рівнесенька, без тріщинок, без відслоєчок, однакової товщини, обожнюю укріплення. Дівчата, якщо ви ще не займаєтесь укріпленням, або у вас є якісь проблеми з цим, пишіть мені, обов'язково переглядайте ем ка, тому що зараз кожен другий клієнт робить собі укріплення, навіть якщо не частіше. І майстри мають володіти цими техніками для того, щоб бути професіоналами в своїй сфері і для того, щоб мати додатковий заробіток. Ага, на цьому також можна заробляти, тому що це іде окрема функція, окремий пунктик в прайсі. Ось такий маємо результат. Отак, обожнюю це відчуття укріплених нігтів, коли вони не згинаються, коли вони тверденькі і коли вони всі рівнесенькі і носяться класно. І потім переходимо до моєї улюбленої просто частини – це дизайни. Тут я підготовлюю кісточки, які мені потрібні будуть, і основне, що нам потрібно в сьогоднішньому манікюрі, це френч-база новесенька двадцять два від Адорчика. І в кінці відео я обов'язково зроблю вам розіграш, тому не перемикайтесь <laughs> і дочекайтесь кінця. Вона ідеальна по відтінку, по текстурі, взагалі по тому, як вона лягає, який вона дає колір на нігтєвій пластині. Ви зараз все це побачите, тому що це круте як і самостійне покриття, тому що воно дає таке невагоме, суперстильне, напівпрозоре покриття. Я знаю, що є такі любительниці нюда, я в тому числі. <laughs> Але це і класна підложка для того, щоб робити дизайн. І зараз ви в цьому переконаєтесь, я вам обов'язково покажу крутецький дизайн в корейському стилі. Подивіться, який маємо результат. Ставимо сушитись. Ви бачите, як вона ідеально просто сама лягає під кісточкою, тому одразу показую вам всі нігтики, результат, як воно виглядає в самостійному покритті. І я б, якщо чесно, навіть і так залишила. Я собі залишила по секрету праву ручку просто в однотонку, тому що не змогла просто пройти повз <laughs> цього кольору. Ідеальний нюд. Запомніть собі двадцять другий номер френч бази. І беремо далі кольори, які сьогодні нам потрібні будуть для виконання дизайну. Ось такий красивий персиковий номер від Едорчика. Ним я виконую основні такі акцентні мазочки, для того, щоб потім розмити їх напівпрозорою такою вуалькою. Ем...
Чисто собі через один нігтик роблю ось такі прикольні завитушки, одразу кісточкою з баночки, тому що в хороших фірмах, таких як Adore, кісточки одразу йдуть хорошої якості і ними можна виконувати дизайни. Тут я трішечки передумала, стерла, таке буває, тому що вийшло дуже наляписто на дуже багатьох нігтиках. Перероблюємо, тут я захотіла залишити лише на вказівному, ось так. Подивіться, як круто це вже виглядає, і це вже рахується як дизайн. Просто напівсухою кісточкою робите ось такі мазки. Також беремо номер сто, це ідеальний білий і блумінгель. Зараз жоден мій манікюр не обходиться без цього блумінгелю. Ви побачите чому. Тоненько промащуємо зараз нігтьову пластинку. Головне скрізь промастити таким достатнім шаром. І потім набираємо біленький, але я його набираю кісточкою для омбре. Чому? Тому що омбре, вона така йде ворсиниста і вона дає ще такий більш невагомий ефект, зараз ви побачите. І також ось таким хаотичним рухом я промащую уже по непросушеному блумінгелю. Боже мой, дівчата, як він красиво просто розмивається, ви собі не уявляєте. Також ви можете контролювати цю розмитість. Якщо ви хочете, щоб воно розмилось більше, ви чекаєте трішечки довше. Якщо ви хочете, у вас уже результат влаштував, да, ви хочете, щоб така була вуалька трішечки насичена, ви просто раніше відправляєте в лампу на просушку. І я хочу ще зробити такий самий дизайн на вказівному пальчику. До речі, по секрету, <laughs> знову ж таки, на цей вказівний пальчик дуже часто звертали увагу на те, який він красивий. А робиться такий дизайн просто за лічені секунди. І також промащую ось так хаотично. Тут головне не робити однакові рухи, а робити їх хаотичні. Блін, я обожнюю вже цей дизайн. Також беремо цей персиковий номер. Вони в нас будуть такі основні, два кольори, да? І більше нам, в принципі, і не потрібно. І ви побачите також можливість, як за допомогою лише двох кольорів, навіть одного, тому що білий є у всіх, виконати дизайн різний на кожному пальчику. Також тою самою кісточкою для омбре я ставлю такі хаотичні мазки, але вже зверху вниз, від кутикули до низу. Хочете тоненьку лінію, перевертаєте на бочок. Хочете широку лінію, ставите кісточку перпендикулярно до нігтьової пластинки. І отримую ось такий результат. З однієї сторони я промастила більше біленьким, з іншої сторони промастила більше персиковим. Далі беремо рабер-базу від Adore і потель. Ще беру ось такі камінчики. Я їх замовляла на Аліекспресі, тут бачите різні кольори, я зможу собі їх підбирати, як мені захочеться. Ставимо нашу потель хаотичними рухами, багато не потрібно, але де-не-де, для того, щоб додати таку е, глибину нашому дизайну, я її захотіла використати. Я думаю, у кожного майстра вона десь там лежить в заначках, <laughs> тому що раніше це був досить такий розповсюджений вид дизайну, а зараз її чомусь дуже рідко використовують, але для текстур, Для корейських дизайнів, чому б і ні. Ставлю завжди потель фольгу на липкий шар. В принципі, його достатньо від гель-лаку, який у нас є. Далі тоненьким шаром перекриваю рабер-базою, вона густа, і це черговий мій секретик, я на неї, на рабер-базу від Adore, саджу всі свої об'ємні фігурки. Зараз ви можете це побачити. І обираю камінчики. Вона досить класно їх тримає, вона густенька, вона не рідка і не загуста занадто. І, в принципі, я класно можу собі, бачите, ось так їх розташувати, вони тримаються на місці. Підбираю трішки золотистих, трішки срібних. Ось так. Іноді перекриваю нашу потель і ставлю на просушку. Дівчата, це просто моя знахідка, гель-паста, не перестану її нахвалювати, тому що це просто нереальний продукт для дизайнів. Вона настільки офігенна, що вона насичено білого кольору, і я її наношу без топу поверх, вона зберігає текстуру, яку б ви їй не зробили. І тут мені захотілося зробити, знаєте, таку пісочну текстурку, і я додаю в цю гель-пасту трішечки прозорої е, пудри акрилової, і вона дасть нам такий ефект пісочка. Це просто нереально виглядає. Я де-не-де додаю ось такі мазки, навіть тою самою апельсиновою паличкою, тому що тут не потрібно робити якісь однакові рухи. Чим хаотичніше в корейському такому стилі, да, тим краще. І ви можете побачити, як вона круто стоїть. Взагалі, просто неймовірна моя знахідка. Беріть собі на замітку, вона розлітається на сайті в Adore з неймовірною швидкістю, тому швиденько поспішіть її собі взяти. Ось таким чином я ставлю ще на мізинчику, додаю малесеньку таку потель і ставлю на просушку. Також на рабер-базу буду садити тут камінчик. На мізинчику роблю це набагато менше, тому що, щоб він не заважав нам, не зачіплювався. Одного, в принципі, буде достатньо, такого продовгуватого. Також все на рабер-базі чудово тримається, ставлю на просушку. Так як ці камінчики досить гострі, я завжди беру це до уваги, я промащую їх рабербазою, плюс я їх ще добре закріплю для того, щоб вони класно носились. Легесенько проходжусь по поверхні і по бокам, також просушую. Фанкі жуйка. <laughs> Це також один з елементів манікюру, який зараз майже в кожному моєму манікюрі. Це така офігенна штука, ви собі просто не уявляєте. Вона використовується для мільйон просто різних варіацій, як дизайну, так і в покритті, нарощенні тіпс і тому подобне. Тому зверніть, будь ласка, на неї увагу, якщо у вас її ще немає, дуже рекомендую її придбати. Я наношу її ось так між камінчиками, також на камінчики трішечки заходжу, цим самим вони жуйкою фіксуються, не дають їм робити такі гострячки, да, вони роблять, згладжують ці камінчики.
І цією жуйкою я надаю такої ніби форми, як потекло скло чи що. Дуже красиво мені подобається. І трішечки додаю цього об'єму на мізинчиках. Так само фіксую, залазячи на камінчик, щоб трішечки приглушити його. Ось таким чином. І також стягую трошечки донизу, щоб не дати такої форми текучості. Ось так. І обов'язково також ставлю на просушку. Потім беру наш бежевий колір і хочу на мізинчику зробити ось такі мазки, але вже роблю їх одразу кісточкою з баночки, тому що вони виходять тоді ширші, і це зробити набагато швидше. Ось таким чином. Угу. І далі перекриваю все це дійство топом. Перекриваю топом мізинчик і подивіться, як я це роблю. Будь ласка, уважно. Це черговий мій секретик, який я сьогодні вам розкриваю. Я перекриваю напівсухою кісточкою спочатку по всій поверхні, а потім ще сухішою кісточкою, все, що на ній залишилось, я проходжу зверху, фіксуючи жуйку і камінчики. Це обов'язково потрібно зробити для того, щоб жуйка не жовтіла, для того, щоб вона зберігала свою форму, для того, щоб вона зберігала свій блиск під час носки. Також проходжу на наших м, просто голеньких, да, без дизайну нігтиках, просушую і на середньому, так як у нас тут прям взагалі об'єм, такий об'єм є, також я проходжу по своїй схемі, спочатку по всій поверхні, скрізь, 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 бачите, як я залажу, проходячись, а потім майже сухою кісточкою проходжусь поверху, фіксую все, промащую жуйку з усіх сторін і також наношу на наш вказівний пальчик. Ось таким чином. Обожнюю цей топ від Adore, це Stop Scratch топ, він дає неймовірний глянець і носиться досить-досить довго, без царапок. Потім я беру кісточку і вже широкою кісточкою, да, від акригелю, вона така кругленька, наношу ось такий об'ємний мазочок. І рядишком наношу такі маленькі. Ви можете побачити, да, яку текстурку неймовірну дав наш заміс такий, да, з гель-пасти та акрилової пудри. Я просто в неймовірному захваті і прошу звернути вашу увагу, що я не перекривала його топом зверху, і він зберігає свою носку, допоки ви його просто не спиляєте. Жодної зміни, він зберігає глянець. Я обожнюю гель-пасту, просто спробуйте її разок, ви закохаєтесь. І на великому нігтику я повторюю всі ті самі штришки, також додаю потель, трішки в більших об'ємах, тому що тут є де розігнатись. Обожнюю творити на великому нігтику, він завжди у мене на очах, він завжди щось перед очима робить. І також дуже класно робити на ньому різні дизайни, тому що велика площа, і я завжди їх буду собі бачити. Також потель можна приглушити ось таким способом. Секретик номер сто п'ятсот.
<laughs> Коли ви просто тим самим кольором проходитесь поверху. І ось так можна залишити навіть, деяка поталь буде під гель-лаком, да, така невагома, а поталь друга буде яскравим таким акцентом, тому це вже красиво і нашаровано так виглядає. Без жуйки нікуди просто. <laughs> Ставлю її поверх поталі і покажу вам ще один варіант, як можна кріпити на неї різні об'ємні штучки. Можна не лише поверх них це робити, а можна в жуйці просто їх втопити, і вони будуть також класно носитись. Це буде дещо інший такий ефект, да, тому що вони будуть на поверхні. Я її ось так розподіляю, потім беру ті самі камінчики. І ось зараз ви можете детально побачити, як вони будуть в жуйку. Я їх прям втискую ось таким чином. І вони також роблять свій такий прикольний ефект. Мені подобається, що той варіант, що той варіант, тому вам уже вирішувати, який вам краще використовувати в своїй техніці. Можна навіть, як я, <laughs> на одній і тій самій руці використовувати декілька технік. Обов'язково просушую. Також додаю білу текстурку зверху, тому що це додає ще більшого об'єму, воно зливається з нігтєвою пластинкою, ну це просто неймовірний просто результат. Ой, кайфую від цього процесу, неймовірно. Сушимо, і далі нам також потрібно цю всю красу перекрити топом, щоб вона класно носилась, щоб вона не чіплялась. Ось таким чином, як завжди, спочатку по всій нігтєвій поверхні, да, я проходжусь скрізь, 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 а потім поверху проходжусь уже напівсухою кісточкою для того, щоб зафіксувати добре нашу жуйку, тому що жуйка залишається такою рухливою, її обов'язково потрібно фіксувати топом. Сушимо. Тут у мене була невдала спроба, ну як невдала, мені то сподобалось, але я вирішила все-таки залишити просто його голеньким. Я ось так жуйку хотіла звернути якоюсь такою каракулею прикольною. У мене це, в принципі, вийшло досить непогано. Я хотіла зробити такий прям вау ем, об'єм, знаєте, зараз побачите. Але вирішила її не залишати, тому ви зараз це бачите все в чорно-білому кольорі. <laughs> Як це могло виглядати у мене на нігті. Ось так мені дуже зайшло. Я обов'язково поекспериментую і ще таки зроблю. Скажіть, як вам? Зробили б такий вказівний? Чи краще залишити, як я залишила, без об'єму такого дикого? Але подивіться, як це шикарно виглядає. Зараз дивлюсь на відео і жалкую, що не залишила. Хм. І ось такий результат маємо. Дякую, що зробили зі мною такий кайфовий дизайн. Пишіть обов'язково, як вам, залишайте свій нік в інстаграмі, і я обов'язково розіграю серед вас п'ять нових гель-лаків з новенької колекції French Base від Адорчика. Ой, кайфи, кайфи! Чекаю вас в коментарях, підписуйтесь, ставте дзвоники, щоб не забувати про вихід моїх нових відео.